У грецькій міфології Лікаон – цар, який поставив себе вище богів, був переконаний, що зможе безкарно зневажати закони й вийти сухим із води. Чи бачили ви, як історія повторюється? У кожному столітті з'являється новий Лікаон, але чим вище пиха, тим глибше падіння. Завжди з'являється хтось, хто готовий підносити людське життя як м'ясо на вівтар амбіцій, і тоді світ тоне у крові, в страху, у вогні. Сучасний Лікаон не носить тоги, а його обличчя впізнає кожен. Це не про прізвище, це про зневагу до людяності. Ви розумієте, про кого саме йде мова. Про того, хто зараз топче українську землю, вбиває дітей, жінок і чоловіків, та впевнений, що йому усе минеться. Але кожен Лікаон рано чи пізно перетворюється на вовка, бо той, хто хоче бути хижаком, приречений стати звіром, і кара неминуче його настигне.